Ну що, всім привіт! З вами Стасія. Це шоста серія Чорної вдови. Here we go again. Я думаю, що мені не треба пояснювати, що сталося, бо я вставлю е, просто запис. В мене є запис з першої спроби. Е, ви самі зрозумієте, що не так. Недостатньо дружби <laughs> для того, щоб запропонувати заручитися. Зараз, зараз все, зараз все виправлю, тю. Типу, ні, будь ласка, Кайден, припини, не роби цього, не роби, не роби, не роби. А, ти все зламав. Ні. Попросимо вампірську історію. Ну, давай, давай. Ми маємо вийти з цієї ями. Ні! Да, тобі, будь ласка. Та? Давай я буду задарювати тебе грошима, в мене ще сорок три тисячі є. О! Я зрозуміла, що тобі треба, окей. Оце, оце вкладення, да? Скажіть, вклали гроші попереднього чоловіка. А чо? О! Клас! Ми, ми тупо зараз цього грошима купимо. Давайте дамо йому... Що? А що вони роблять? Що вони роблять? Що вони роблять? Стоп, давай, яблуко йому подаруй. Що? Ні! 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 О боже, ні! Пі... Що ти зробив? Що ти зробив? А, ти його в смислі тьорнт? Ні, ну ти... Кайден! Ну, взагалі... Що? А, б... О, я не бачила. Воно світилося зеленим, я не бачила. Коротше, це спроба номер два. Намагаємося, перше, не стати вампіром, друге, не вмерти з голоду. План приблизно такий на сьогодні. І ще нам потрібно, знову ж таки, стати е, романтичним для того, щоб... Ти, може, ноутбук? Так, дякую. Для того, щоб мати змогу взагалі якось е, комунікувати, шукати собі нових чоловіків в цьому світі, якось існувати. Ми вже збирали на вебку, я робила банку в монобанку, ви бачите, вебка є. Тобто ми, в принципі, да, зібрали, ну, я... Ви докладалися, я збирала. Зараз ми збираємо гроші на покупку ліцензійних доповнень для сімс чотири, тому що я планую е, переходити на ліцензію повністю. Для цього мені потрібно купити доповнення. Я, в принципі, вже почала їх купувати.
Е, купуватиму я їх, коли будуть знижки, що логічно, в принципі. І ми, в принципі, зараз зібрали ось таку суму, я десь поставлю скрін з цієї банки на момент запису. Дякую всім, хто долучився. Я сподіваюся, що якщо ви хочете, ви можете долучитися, і ми до зимових якраз знижок, до новорічних знижок е- назбираємо, може, на якесь доповнення або на якийсь каталог. Тому, якщо є зайві гроші і якщо є таке бажання, то ви можете, в принципі, долучитися. Я посилання залишу в описі. А у нас з вами все по-старому. Кайден знову зараз бахне кави, і ми підемо знову намагатися помиритися взагалі з Владіслаусом. Я, я просто, ну, мене, мене добило сьогодні. Мене просто це добило. Візьми собі щось поїж, бо я знаю, що ти можеш померти сьогодні. І також я попрошу вас додивитися цю серію до кінця, тому що там має бути щось цікавеньке. Ви скажете, цікавеньке було на початку цієї серії, я скажу ні, там буде щось набагато більш цікавеньке. Скоро, я думаю, потрібно буде сходити до Владіслауса, дуже обережно сходити. От прям зайти до нього в хату і зберегтися, <laughs> тому що він такий чолов'яга. Можливо, нам з вами варто почати якийсь ще проєкт, але за окульта, тому що у нас з вами два проєкти, де не передбачаються взагалі окультні персонажі. Можливо, вам було б цікаво подивитися на геймплей за, за якихось окультів. Що ви скажете, напишіть в коментарі. Так, я знаю, я знаю прикол цей. Давайте дамо йому сто гривень. Дивіться, чекайте. Він вже натхнений, да, да, да? Можна йому тупо по сотці давати. Давайте так і зробимо. Тому що я минулого разу трішки поспішила і дала йому забагато. А, можна лише, я поняла. Що ти робиш? А, да, іди. Бо в тебе нічого краще не виходить. Чортеня мале. Ох. Поки що все складається, очевидно, краще, ніж це могло б бути. Ні, не так, ніж це було минулого разу. Ось так краще звучить. Поцілувати. О, клас. Цілуй. Цілуй. І потім потрібно робити купу, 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 купу дружніх дій. І давати йому грошей. Та зараз ми його взагалі клас. О, можна, О, можна робити пропозицію. Я думаю, що рано. Треба ще трошечки. Треба ще трошечки. Е, дізнатися, давай з ним поговоримо про його вподобання. Головне, щоб він зараз не втік. О, о, ідем цілуємо. Ідем цілуватися. Давай, давай, давай. Давай. О, о, як. У вікно його, правильно, <laughs> у вікно. Ледь голову йому не розбив. Ну, Кайден такий. Він попереджує.
І поговоримо про весілля. Ну, якось вже потрібно підводити до цього, та? Да, що треба, треба, треба. Ти ж бачиш, гроші є. Гроші є, значить, що можна. О, він його підтримує. Моя таки цюха. Е, пропозицію, будь ласка. Сюди. А? Чого я не можу? О, все я можу, давай. Все я можу. Треба заскрінити. Треба поскрінити, напевно. Хоча, ні, не хочу. Просто дивимось.
Yips. Oh,
Клас, пісня. В підземеллі якомусь. Давай вуху в шавер. Давай вуху в шавер. Погнали. Шліфанути. Потім, може, поспимо у нього і підемо на побачення. А може... Що нам потрібно перед весіллям, я не пам'ятаю. Чи нам нічого не потрібно? Нам потрібно зробити звану вечерю, точно. Ох, які ви. Ох, які ви. Ага. Да, да. <laughs> Є трошечки в нас такого. Слухайте, так тут місця для наших чоловіків. Ого-го. Вистачить. Нам підходить ця хатка. А це теж його територія? Ні, оце його територія. Ось, ось цей периметр, я думаю. М-м, не більше, по ідеї. Ну тоді, слухайте, це мало якось. А, він іде спати. Ти прям... Ні-ні-ні, ти можеш прям спати, Кайден, ти можеш прям спати. Лягай. А потім, може, вночі підемо на побачення. Я думаю, типу, чи нам, нам потрібне побачення? Дивно, що в нього є дзеркало, воно, типу, не завішене, йому взагалі норм. Типу, окей. На кого він там дивиться? Вау, вона прозора. Оце у вас вподобання чоловіче, та куди класно повісив. Та ти виспався, все, вставай. О, він flirty, клас, клас, супер. Звана вечеря, звана вечеря. А ми можемо тут провести звану вечерю? Він знову сумний, ну що ж таке? Іди в гроб поплач, іди. Нащо він adopted a child? Що за child? Це що, тепер і дитина Лілі? Ну, типу... Ні, це твоя дитина. Я хочу дізнатися, чи можемо ми тут проводити тусовочки. Планувати social event. Давай. Плануй. Я думаю, Владіслаус не буде, типу, якось проти. Так, хост. Кайден.
Лише Кайден, окей. п'ятнадцять наш максимум. Беремо тих, кого ми зустрічали на, у... на вулиці, взагалі маловідомих людей. Касандру нафіг. Лілі не будемо запрошувати, я думаю. Треба готувати. Що він хоче? Покликати, коротше, людей до їжі. Ми з собою їжу не брали, тому ми готуємо прямо на місці. Звичайно, це потрібно було робити трішки раніше, але... Anyway, so, у нас там багато часу. Он він вже грає. Молодець, молодець. Чоловік рятує наше становище, на, наш наречений, скажімо так. Ти вагітна? Ти хто? Я тебе не знаю. Я тебе не знаю, але ти вагітна, окей. Так, у нас є торт. Ми поставили торт. Ідемо готувати наступне. Поки що ніхто нічого не бере. Не бере. Вони просто спілкуються між собою. Ніхто нічого не бере. А, вона... Боже, вона гріється. Я не зрозуміла, що це за дія спочатку. Я думала, вона його просто, типу, лапає. Окей. Окей, да, у нас будуть панкейки, ми покличемо, все буде круто. Е, головна ціль – покликати просто до столу. Ми це можемо зробити. Е, як я розумію, минулого разу ми зробили оцю одну дію, і в нас вже було, типу, все... Я готова ловити, щоб він... Кайден, не бери. Візьми краще і поклич всіх до столу, будь ласка, булка моя. Давай вперед. Супер. Всі покинули свої тортики, та? Ну нічого. Блін, я так їх хочу з'їсти, воно так гарно виглядає. Да, у нас тепер це м- мідь. А для того, щоб зробити золото, нам потрібно ще й соціалізуватися з ними з усіма. Ну, типу, спілкуватися. Як нам зробити... Як нам... А, ось! О, клас! Давайте зробимо напої. Е, три напої нам потрібно зробити. Зробити напої для... Давайте для Влада зробимо. Він, звичайно, лише кровушку, але... Нехай ще проригається трішечки. Давай, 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 ми маємо встигнути. Ну, я думаю, що срібло точно заповнимо і... Так, срібло є. Що ще? Ага. Тоді з... е, вони зараз вип'ють, по ідеї. І ти зроби свій улюблений напій і також поп'єш. А ти роби. Ні, не плач. Ти, ти повинен, повинні всі попити. Всі повинні випити сьогодні. В смислі одночасно? А як я їх одночасно змушу випити? Це треба було...
А я зрозуміла, що треба було зробити. А, оці підставочки з пуншем. Або тут є... Тут можна танцювати під його музичку? Ні, не можна. А потрібна якась музичка. Потрібна якась музичка. Ну да, проблема, чому я вирішила в цьому будинку проводити, я ж не можу тут будувати. Але в нас з вами є срібло. Срібло, здається, також це добре. А за срібло нам з вами також дають нормально грошей. Ну, грошей, кажу, балів. Не так вже й погано, насправді. Насправді. Давайте, давайте дивитися, якби, правді у вічі. Срібло – це добре, враховуючи той факт, що ми це робили не на своєму лоті, на абсолютно, в абсолютно чужому домі. З'їж чийсь торт. Він тут криво лежить. І, можливо, завтра ми і одружимося з ним одразу. Типу, ми, ми, може, ми сьогодні все швидко зробимо, можливо, мож, можливо, з Мортімером ми надто все сильно затягували, слухайте. Типу, як, як ви гадаєте? Надто довго якось е, розтягували і чекали це все. Давайте запитаємо про пораду. Він скаже, одружись зі мною, ось тобі моя порада. Мені не подобається, що Кайден закохується буквально у кожного свого чоловіка, тому що це неправда. А, проте я не впевнена, що я можу з цим щось зробити. Ти йдеш мити посуд? А, ні. Він, вочевидь, чекає, поки ми це зробимо, але... Ні, ні. Іди краще в туалет. Ага, я поняла. Ні, ми не, ми не прибиратимемо, ні, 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 ні. Не, я хочу подивитися, як Владислаус у цьому всьому живе. Він же повинен якось сам прибирати в своєму домі, щось якось робити. Не жив же він стерильно, поки ми не прийшли до нього в хату. Я думаю, що ні. Якось же він уживався, прибирав це все. А тут щось, ми прийшли, да, і вже не можемо, вже ми повинні це робити. Ні, не буде такого. Мені подобається, як виглядає сумне обличчя Кайдена з цим макіяжем. Ви скажете, що я садистка, проте, ну, мені правда подобається, як він сумує. Я думаю, що сьогодні має бути у нас весілля. Я хочу подивитися, що у нас сьогодні за день. А завтра Новий рік, все, все, все гаразд, все нормально. Сьогодні у нас е, фестиваль. Якийсь фестиваль. Ну да, на шостий день зими. Якраз приготуємо winter cake. Але є нюанс, я не зовсім розумію. Е, ми не повинні йти на якийсь окремий лот для того, щоб проводити весілля. Тому що от з Владіслаусом я б така провела весілля на його ділянці. Тому що, ну, я не думаю, що він з тих людей, які такі помпезне весілля десь за три гори, за три туди. Я думаю, що він така людина, що, знаєш, дома тихенько сісти, відсвяткувати і взагалі нормально почуватися. Що? Я взагалі-то готую.
Блін, зараза. Припини, Кайден, Кайден, припини. Кайден, припини, у вас зараз впадуть стосунки. А чого йому не подобається? Мені що, додому йти там готувати і тобі сюди приносити? А не жирно буде, ні? Ну, я не знаю. Замовляти тоді. Мені взагалі-то тут треба... Добре, давай я заберу свої манатки. А, я не можу навіть. Ну, добре. Ну, добре, я запам'ятаю, як ти оце до мене ставився. Я пожартую про наше весілля, ти зрозумів? Для мене це жарт. А, добре, давайте підемо тоді додому і приготуємо там їжу, а весілля тоді проведемо, не знаю, подивимось де. Ідемо додому, коротше. Кажи йому папа і погнали. Так, він хоче їсти. Е, без проблем. Ми зараз поїмо те, що у нас є в холодильнику, напевно. А у нас, в принципі, дивіться, у нас їжа є, ми можемо навіть частково використати її на весіллі, тому що, ну, а чому ні? І просто провести весілля у нас вдома. Ну, або якщо у нас буде така можливість, то можемо і піти до Владіслауса. Логічніше все ж таки у нього, тому що ми якби плануємо перебратися до нього після цього всього. Так, сьомий рівень у нас. А в нас хіба... А, в нас нарешті зрівнялися, у нас був шостий. Угу, я зрозуміла, я зрозуміла. Тільки не їж її, будь ласка. Не їж, не їж, не їж. А я хочу, щоб ти попрактикував трошечки ще свою харизму, тобі трішечки до восьмого лишилося. І після того будемо планувати весілля, і пофіг, що воно буде аж ввечері, аж нормально так ввечері. Але мені треба, мені треба сьогодні. Слухайте, щось дуже пізно. А ти міг би швидше піднімати свою навичку? Кайден! А, Кайден противна собака. О, нарешті, господи, давай. Підтримай себе. Підеш, сходиш в туалет. Підеш на гору, приймеш душ. О, йому класно вже. Він пережив смерть Мортімера. Він тупо взяв і пережив її. Оце я розумію, мамен. Ай, голова, ай, голова. Кайдену потрібно повернутися до занять спортом, тому що хтось трішечки, трішечки здувся, мені здається. Зовсім трішечки. Якось він у шлюбі вже і піднаїв собі щось там, і цейво. А він, як ви розумієте, самі людина не дуже сімейна. Тому йому такий вигляд не актуально, не актуально. Так, тебе не буду. Тебе, тебе, тебе. В принципі, всі ті... А що ти робив з нею? Кайден, бляха-муха. Вже когось підчепив.
Унікальна людина. Ой, я не переклала... Стійте, стійте, стійте. Я не переклала собі з холодильника все в бардачок. Я ледь не поїхала без нічого. Я трішечки перевдягла Кайдена. Зовсім трішечки. Е, тепер у нього є повноцінна весільна сукня. Подивіться, як він класно виглядає. Мені дуже подобається цей образ. Просто подивіться на цю ікону зараз. Просто я, я хочу від'їхати, да? І просто подивитися, як він заходить. Тому що таку квін пропустити, ну вибачте. Ой, де я? Я десь не там, де треба. Гляньте просто, іде, іде. Незадоволений. Так от, у нас тут немає арки для заручин. О, він прямо перед нами. О, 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 боже! О, я хотіла заскрінити. М-м, як же я хотіла це заскрінити, я не встигла. А можете ще щось таке зробити, типу? Я просто сподіваюся, що по завершенню церемонії ми будемо визнані як чоловік і чоловік. Тому що, якщо ні, то це сумно. Виходить, що весілля було зроблене абсолютно дарма. Ой. Це на кухню треба все перенести швиденько, поки вони тут нічого не запідозрили. Боже, такі, таке, така гарна у нього сукня взагалі просто, просто бомба, я не знаю, вибачте. <laughs> Вибачте, будь ласка, я не хотіла. Це, напевно, буде улюблена моя сукня Кайдена. Що? А де? Що? Кайден, ну у вас весілля! Да, і вона прозора. Це те, про що я казала. Я розумію тепер Владіслауса, нафіга йому а, душова кабінка з прозорими цими. З прозорими шторками. От би нам ще щось видно було. Угу. Будь ласка, швиденько, швиденько, швиденько. Нам ще потрібно їх якось... О, зате в нього настрій піднявся. Перевдягайтеся в свої весільні, давайте образи. О, молодці, молодці, молодці. Давай я додам тебе в компанію, щоб ми з тобою могли просто поруч ходити. Ось, додати в групу. А, тепер давай спустимося сюди разом. Давай. Швиденько. Ну, Владіслаус, як завжди, поперед батька та в пекло. Мені подобається, як Кайден просто во главі всього цього сидить. Подивіться на це. Ну, типу, де ви ще таке побачите? Боже, боже. Обмінятися обіцянками з офіціантом та поцілуватися давайте. Походу, це те, що нам було потрібно. Типу, дати клятви якісь. Правда, тут дофіга людей просто це буде виглядати якось... Може, ви трішечки розійдетеся, панове? Ні? Ні, не хочете? Я зрозуміла, їжа трішечки все ж таки цікавіша виявилася. Я не бачу офіціанта, ми просто стоїмо. Що відбувається? А він же самотній за характером, наче. Мені здається, йому зараз просто супер некомфортно. Може, ти подвинеш свою голову? Я сюди ледь влізла.
О, о боже! Я сподіваюся, моя пика хоча б трошечки прикриває її незадоволене обличчя. Нагадую, що вам потрібно додивитися обов'язково цю серію до кінця. Я знаю, що це може бути трішки складно, <laughs> враховуючи сумбурність цих подій. Клас. Одне є. Так. Супер. Друге є. Я не скріню. У нас з вами відеозапис, у нас все є і так. О, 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 клас, сердечки пішли, клас. Та що ти ричиш в такий момент? Гамно мале. Так, нарешті, ми зробили щось. Ходімте тепер різати торт. Ви ж це разом робитимете? А, ні. Клас. А що? А, погодувати. Ну, правда, тут така суматоха. Ну, добре, це я хочу заскрінити. А! Я не встигаю. Так, ми розрізали торт, нам потрібно зробити перший танець. У нас все ще немає музики в цьому домі, мені здається, та? Я не бачила жодного музичного центру, я якось і не подумала про це, коли обирала опцію першого танцю, але може ми можемо так потанцювати. Типу, під уяву. А якщо ми наймемо піаніста? Я сподіваюся, що коли вона зараз буде грати, ми зможемо танцювати, типу, повільний танець, перший танець. Якось у нас промах з першим танцем. Хоча б колонку взяла. Ну я, да, я протупила, вибачте. Я навіть не взяла якусь портативну колоночку. Треба буде подумати про покупку такого спорядження для нас. А кидати рис. Ходімте на перший поверх, скажемо всім, щоб вони кидали рис. О, виконали, клас. Ото нам тільки таночок по факту лишився. Нам прям не вистачає таночку. Куди ти заснув, Кайден? О, господи! <laughs> Спить наша муха. Я, я в шоці просто з нього. Окей. Портативної колонки ні в кого нема, ніхто позичити, як я розумію, не може. Будувати ми не можемо. Я, звичайно, можу ввести код, але мені здається, що це, ну, все одно трішки читерство. Нам таке не підходить. Тому, я думаю, ми можемо просто завершити це весілля. Я думаю, що у нас має все бути окей. Ну, коротше, давайте просто поцьомаємо його, та? Романтика. Фліртувати. Підемо пофліртуємо і завершимо просто наше весілля. Ну, типу, а що нам ще робити? На що нам ще щось робити? О, дайте я вас так поскріню. А! Якби тут ще щось не воняло. Ну, я не про тебе, я про їжу. Ну, і ти теж, насправді, трішки заважаєш. А я думаю, що на цьому можна завершувати наш... наше весілля, нашу церемонію.
Так, так, все, все, все супер, все супер. Так, я пам'ятаю, ми повинні переїхати ось так. Продати всю, типу, фурнітуру, ну, всі меблі. Мені треба подумати. Ну, так, так, я думаю, що та, давайте. А що з інтерфейсом? Все добре? Я пропоную зберегтися, тому що йому, очевидно, поганенько трошечки. Трошечки прям поганенько. Я думаю, мені потрібно перезайти в головне меню і назад. Що я можу вам сказати? Я вас вітаю. У нас є другий чоловік. Ми за сьогодні е, зробили звану вечерю на срібло. Якщо я не помиляюсь, так, на срібло. Е, провели весілля. Весілля, мені здається, не оцінюється. Ми просто його провели. І взагалі ми нормально так просунулись. Мені здається, звана вечеря повинна була бути після весілля. Мені чомусь так зараз здається. Ми ж можемо її зарахувати, що вона вже була, правда? Там же не такий важливий порядок. Кайден у нас з вами трішечки втомився, але він зараз е, підніметься до своєї кімнати, ну як до своєї, е, до такої усамітненої досить кімнати, е, і перевірить свій телефон, е, тому що він чув, як йому дзвонили. Кайден дуже сильно здивується, побачивши дзвінок від Лілі. Він їй передзвонить, запитає, що сталося, а Лілі сумним голосом попросить про зустріч. Далі на вас чекає катсцена. Я шалено вам дякую за перегляд. Будь ласка, напишіть коментар, якщо ви додивилися до цього моменту, це важливо. Не забудьте поставити вподобайку, перевірити, чи підписані ви на канал, за можливості стати спонсорами мого каналу. Всіх люблю, всіх цілую, щастя, здоров'я, всім па-па!